Пилип Капельгородський, письменник, журналіст, громадський діяч. Росія – це деспотизм і тиранія, якої ще світ не знав. Це темна, як ніч, холодна, мов кам'яний мур, і безжалісна, прикрита зовнішньою доброзичливістю сила, що зазіхає на всі краї. Росія – це найважче рабство, це невблаганна жорстокість і лукавство. За цю цитату, яку жандарми прочитали у щоденнику Капельгородського, йому довелось розплатитися першим арештом. У бідній селянській родині було одинадцятеро дітей. Щоб якось їх прогодувати, батьки батрачили. Батько й мати покладуть окраєць хліба, поставлять миску вареної картоплі та відро води, а самі – до пана та до куркулів, за п'ятий чи шостий сніп, так описував життя своєї родини Пилип Капельгорський у записках семінариста. До пізнього вечора гнуть спину, а в серці колючки, як там діти.